Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Просили зняти відео, як почувають себе і як виглядають мої широколисті гортензії. Я їх приблизно тиждень, можливо, ще навіть і немає, як занесла у світлий холодний коридор. У мене тут приблизно шість-сім градусів. Плюсова температура, але світло. Світла небагато, мінімально, ну, рослинам цього в такому прохолодному приміщенні вистачає. Починають вони пробуджуватися. У мене немає багато широколисних гортензій. Восени все розібрали, залишилось декілька відкладених кущиків і мої, котрі я буду висаджувати для себе у велике кашпо. Тому що рослини, котрі росли у мене в кашпо великих, вже потрібно було висадити в ґрунт, тому що вони розрослися і в горщиках їм стало мало місця. Я їх продала, а для себе підрощую такі рослини, котрим у кашпо буде якраз добре, і вони будуть там гарно виглядати. Ось це у мене біла із зубчиками такими пелюстки мають. Як називається, не знаю. Це сусідка зі мною поділилася, вона у неї гарно цвіла, мені сподобалося, тому взяла для себе гілочку. Ось це синій птах, пільчата гортензія. Вона має такі більш тонші гілочки. Невеста теж набирає зелену масу. Думаю, що буде дуже красивий пишний кущик. Цвітущий. Стрикоза. Там у мене, по-моєму, не підписана ось ця, тому, здається, рожева, але не впевнена. Уже побачу, як зацвіте. Коли я їх винесла сюди, на світло, так як вони вже почали проростати, знизу вистрілюють гілочки, і вони витягнуться, якщо будуть в темному приміщенні. А на світлі, в холоді не так витягуються. Я їх трішки полила, обробила хелатом заліза, обробила брунькою від кліща. Це ось такий рожевий розчин.
Багато не розвожу, тому що рослин так багато у мене немає. Півлітрової бутилочки мені вистачає на одну обробку всіх рослин, котрі у мене підростають. І на живці маленькі на стелажі, і на горщики. Барбариси у мене почали пробуджуватися. Теж зберігала у підвалі і пішли в ріст. Тому винесла сюди в холодний коридор, щоб вони, ну, не страждали. Тут світло є, прохолодно, але немає мінусу, що замерзнуть, тому поки що вони у мене зберігаються ось тут. Від кліща обов'язково потрібно обробляти, тому що весною на сухому повітрі кліщ, ви його можете не побачити, а він вам з'їсть ваші рослини і навіть не задумається, що цього робити не потрібно. Тому обов'язково обробляйте профілактично, щоб рослини були здорові. Листочки деякі трішки підсихають, але це нічого. Це у них від стресу таке ну, відбувається. І ось такі мої рослинки широколисті на сьогоднішній день. Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. Я вас всіх вітаю з цим початком сезону. Всім гарного дня. До зустрічі!